Хто ті люди, кого ти бачиш на горизонті? Молоді громадські активісти, які б в перспективі могли справді щось змінити в цьому місті в якості депутата міської ради або просто як громадські активісти могли впливати на процеси.
Угу. Мені подобається команда ДемАльянсу, зразу скажу, подобається Гашпар той самий, подобаються люди.
Гашпар, який, ймовірніше за все, буде в Самопомочі.
А можливо, от я не кажу, що це погано або добре, яку партію вони виберуть.
Ну ти б його потім забрав, от дивись, за два роки вибори закінчуються.
Чим,
Ну, тобто, розпускають знову раду. Гашпара б ти б витягнув звідти? Чи все залежить від того, як він працюватиме?
ну, як він себе поведе, звичайно. Е, тобто є...
Ну, але ти готовий на те, щоб забрати з іншої політичної партії для свого проєкту?
Дивіться, я хочу розказати про свій проєкт, я думаю, що це буде нормально. Ну, це, це не мій проєкт, це моє бачення, як має бути. Тобто гарні люди мають об'єднуватись під певні проєкти.
Це для цього ти зробив тут, у чистій політиці, ось цю мульку з тим, якою, про що мають говорити депутати під час виборчої кампанії, які проблеми мають вирішувати міські депутати, так?
Да, ми будемо презентувати... Да. Абсолютно. Ну, тобто, ми говоримо про те, що люди можуть бути в різних політичних силах, але вони якісь ці нові обличчя, да, про них так зараз називають, або нові політики, вони мають думати трошки по-іншому, ніж старі політики. Да? І оці нові політики мають між собою з різних політичних сил домовитися, можливо. Да? От є гарний приклад єврооптимісти в парламенті. Можливо, хтось з наших глядачів сороптимістки, це чернігівські.
Я знаю лише жінки-сороптимістки Валерія Олександровича.
Є е, єврооптимісти в парламенті. Це міжфракційне об'єднання, куди війшли молоді політики, як Мустафа Найєм, Лещенко, Заліщак, Заліщук Світлана, Черненко, ну і так далі. Тобто там десь до двадцяти, Анна Романова наша теж, до речі, там, які просувають певні правильні реформи через парламент. Вони з різних політичних сил. Десь таке може бути в Чернігові, коли різні політики об'єднаються для того, щоб просувати, ну, певні правильні речі. Якщо